Тернова палітра – персональна виставка різьбярських робіт завідувача кафедри дизайну Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв Юрія Одробінського. Експозиція включає витвори, що вийшли з-під інструменту митця в період з дві тисячі дванадцятого року по сьогодення. Роботи об'єднує тема материнства.
Це тема, яка мене надихала до війни, і вона завжди актуальна і сьогодні скомбінувалась з роботами, які вже зроблені під час війни. Хотілося саме показати, можливо, навіть певну різницю, а можливо, інший контекст грані.
Як зазначає сам митець, робота з деревом – його друге «я».
Воно пластично дозволяє швидше, ніж камінь, передати думки. Звичайно, я різьбяр і я навчався різьбленню по дереву. Об'ємна пластика дозволяє краще посилити якісь думки і посилити характер роботи.
Вибір деревини для роботи має значення. Різні породи можуть по-різному реагувати на обробку та барвники, котрі використовуються під час творчого процесу.
Потрібно з ними досить ретельно працювати і знати відразу, який буде остаточний варіант наприкінці. Тому я обираю або хвойні породи, щоб показати текстуру, або лиственні потрібно, щоб показати пластику форми. Я обираю безтекстурну породу.
Миколаївці, котрі відвідали відкриття виставки, залишилися приємно враженими майстерністю Юрія Одробінського.
Дуже цікаві роботи, особливо мене вразили роботи, які з'явилися в двадцять четвертому році під час війни. Знайома з Юрієм і ще з дитинства могла спостерігати, як він починав тільки малювати, потім взявся за різні інструменти, почав вирізблювати з дерева. І, звісно, бачила його одні із перших робіт і дуже рада, що сьогодні Юрій продовжує займатися своєю справою.
Ознайомитися з експозицією «Тернова палітра» містяни зможуть в стінах Миколаївського академічного художнього драматичного театру. Катерина Рупташ, Сергій Лисюк, Ігор Невідомський. Новини на телеканалі «Март».